Вітання! Давним-давно, коли YouTube ще тільки починався і формат Full ейч ді був недосяжним ідеалом, а не в кожному телефоні, я цікавився ай ті. Ну, чи комп'ютерами, як називали це прості люди. У плані освіти та професії це в подальшому не принесло значних успіхів, тож лишилося просто інтересом. І тому книжка про українське ай ті не змогла пройти повз. Хай з офігезно високим пінгом. Словом, є собі країна Упландія, у якій поміж звичайних людей живуть магічні істоти, а замість технологій – чари. Не дивно, що однією із найпрестижніших та найуспішніших професій є чарописання, тому багацько молоді хоче пов'язати своє життя саме із ним. У місті під назвою Лебедів таких офісів було декілька. Там працювали талановиті чарописці, які творили на весь світ. Одного прекрасного дня звичайний побут жителів обриває зникнення чарів. Тож тепер ні у чар-дзеркалі посидіти, ні найпростіше закляття накласти, що вже й казати про чарописців, робота яких стала просто неможливою. Невже усе відкочується у стародавні часи, і світ невпинно регресує? Як же це зупинити? Хуй його знає. Роман Анни Ковальової «Smartчари» виданий у дві тисячі двадцять четвертому у видавництві двадцять один. Підписаний до друку у січні, виданий навесні, а зараз уже грудень. Якщо раптом не зрозуміли, то це я жарт про високий пінг пояснив. У технічному плані книжка мені дуже сподобалася. Рельєфна така палітурка із стильною ескі графікою, є лясе такого кислотно-зеленого кольору. Оформлення всередині теж нівроку. Форзац має симпатичні малюнки, які тут не просто так, а цілком собі теги до сюжету, а ще тематичні графічні об'єкти на початку та в кінці кожного розділу. Я в захваті, словом. Але оскільки це все ж книжка, а не артбук якийсь, то тут важливим є решта, а саме те, що всередині. І тут все неоднозначно. Якщо ви колись читали Пратчетта, то в смарт-чарах відчуєте десь такий самий вайб. Якщо ні, то хоча би матимете уявлення, що воно таке в загальних рисах. Тут дотепні адаптації наших реалій у фентезі світі, як, наприклад, згадане чарт-дзеркало, підписки на чари, рахунок бояр, ну, типу ФОП, часом цитати з сучасних новин чи мемів. Проте деякі адаптації були, на мою думку, невдалі. Наприклад, коли оповідач чи оповідачка каже, що матір одного з героїв була орчихою, і уточнює, що не із тих, які обстрілюють пологові будинки і крадуть холодильники, а з інших.
І це уточнення, на мою думку, просто зайве. Тобто нам же не пояснювали, що чар-дзеркало – це типу смартфон чи планшет, чи що підписка на чари – це як підписка на Netflix, а от у цьому конкретному випадку авторка вирішила таки одноразово виринути з контексту твору і згадати про реальний світ, у якому йде російсько-українська війна. Трохи дивне рішення, але я не редактор. Топоніми прикольні. Упландія – ясно, що Україна. Либедів – явно Київ. Хоча в той же час і Львовом може бути, там ай ті теж дуже процвітає. Донськ – ну дуже ймовірно, що Донецьк. Ну і, звичайно, адаптація ай ті у чарописців. Тут два основні напрямки – закляття писці та зіллєвари. Ну, як фронтенд і бекенд програмісти, і ще обов'язково тестувальники, без яких що програма, що закляття може наробити капостів. Абревіатури чарописців типу шквар, ОО, АА та ряд інших, можливо, теж кумедно пародіюють якісь цілком оригінальні терміни, але пояснень не було, а мій багаж знань не дозволив розпізнати першоджерела. Сюжет загалом мені сподобався, але перші кілька розділів було важкувато пробиратися через цілу купу персонажів, наче Анна Ковальова ніяк не могла вирішити, хто з них буде головним, хто другорядним, хто третьорядним і про кого конкретно піде мова у решті книжки. Або наче це початково мав бути сценарій якогось серіалу, а потім не склалося і це стало книжкою. До речі, про серіали. На тему ай ті я не знаю, скільки їх там усього є, але я бачив особисто два. І якщо, наприклад, айтішники зайшли дуже добре і веселенько, там, до речі, було всього три головні герої і, може, стільки ж другого плану, то Кремнієву долину, у якій персонажів було явно більше, я починав двічі і кожного разу завершував на тій самій середині того ж самого сезону. Це я знову згадав про свій давній інтерес. Словом, «Smartчари» – це була цікава адаптація ай ті у фентезі світі, але я покладав дещо за велике сподівання. Що ж, сам у тому винен. Тим часом ще один випуск Intelectless добіг свого логічного кінця, тож я в якості прекрасного ведучого теж незабаром зникну з екрану. Перед тим нагадаю, що матеріальні подяки каналу можна на он ту малесеньку баночку. Також закликаю не забувати донатити на Збройні Сили України, які невпинно боронять наші землі. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.
Малюка на роботу взяли в чарописці, тепер працівник він зелених рішень. Здавалося, просто робота мрії, але падає з рук все, нема на те сили. Що залози жука, що інші компоненти, так важко, коли випробувальний термін, але всіх страшніша чекає запара, коли в світі раптом зникнуть чари. І офіси всі простих чарописців тепер без роботи, світові катаклізми і побут увесь ведуть до регресу, як вам такі виробничі процеси, пошта голубина, листи замість чатів і велетам замість заклять охороняти. Тотальний олдскул, хоч плач, хоч радій. У світі чарів глобальний збій.